Вітаю, друзі! Сьогодні я знову в клініці Айболіт Умань. Хочу до всіх звернутися. Будь ласка, робіть репости. Без ваших репостів цієї собаки, яку ми з вами врятували, шансів немає на життя. На жаль, собака потребує родину, щоб не було взагалі тварин. Щоб ви розуміли, прилаштувати таку собаку дуже важко. Багато людей пишуть, дуже багато, але всіх є тваринки, всі, всіх, його всім шкода. Що мені з ним робити, я просто не знаю. Ми всі молилися за його життя, але забирати, як і всіх тварин, яких ми з вами рятували, яких вже в притулку чотириста двадцять п'ять, так як постійно всі писали, десь когось заберемо, і всі їхали в притулок. Ця собака в притулок не може поїхати, тому що вона не є такою твариною, яка може жити. Вона повинна жити обов'язково в теплому приміщенні, обов'язково без інших тварин. Собака дуже розумний, але з іншими тваринами, на жаль, він не контактує, так як на нього була вчинена агресія зі сторони іншої собаки, також його дуже жорстко побили. Хто не знає його історії, подивіться, будь ласка, внизу є все, весь опис, є рілси, є прямі ефіри. Будь ласка, робіть репости. Я просто не знаю, в мене крик відчаю, що мені робити з Тайсоном. Будь ласка, робіть репости, він потребує родини. Якщо його не заберуть в родини, він просто буде сидіти в клітці. Невже таку долю ми для нього зробимо? Тому дивіться, він мотиляє хвостиком, він проситься, він красунчик. Будь ласочка, я вас благаю, умоляю, робіть репости, будемо шукати йому сім'ю. Обов'язково, щоб це була сім'я без дітей і без таких, я не знаю, чи такі знайдуться, але я маю віру, хоч один процент, але я вірю, що цього хлопчика хтось пожаліє, тому що він красунчик і який хоче, щоб він був тільки один у родині. Всіх, всім дуже дякую за допомогу для Тайсона. І ще раз дуже прошу вас, зробіть репосточки. Всім Тайсон передає привіт і дякую за свій порятунок.